Тема Карпатського лещетарського клубу є надзвичайно важлива, власне, в контексті сьогодення. Це є одна зі складових нашої традиції фізичної підготовки молоді, юнацтва і загалом тримання себе в добрій фізичній кондиції, саме для того, щоб максимально віддати всі свої таланти, які нам дав Бог, віддати родині, спільноті, громаді, народу, державі. І, власне, на тому базується, мені здається, вся ідеологія спортивних товариств, які були засновані в Україні, починаючи від «Сокола», «Пласт», Карпатський лещетарський клуб, інші. Ми намагалися, щоб ця виставка була якомога різноманітнішою, багатогранною. Використані тут матеріали з Львівського історичного музею, з приватних колекцій, з колекції Карпатського лещетарського клубу. І також ми собі дозволили застосувати такий, можливо, прийом, хід. Попросили наших колег, з якими ми працюємо, це мистецькі школи номер 5 і мистецька школа номер 10, щоб їхні діти, які мають роботи на тему лещетарського спорту, щоб представили, і ми доповнили цими роботами. В куточку, ви бачите, вони дуже органічно вписалися до загальної концепції цієї виставки.
Історія КЛК, як багатьох інших організацій, вона є дуже важливою, оскільки тут не було тільки спорт як самоціль, а якщо подивитися по членах КЛК, по членах інших організацій, вони активно брали участь в громадсько-політичному житті Галичини і не тільки, далеко за кордоном, в цей період і в наступні періоди. Тому то так само це важливо на цьому наголошувати. І ми бачимо, що дуже багато якраз тих людей, які пройшли вишкіл в молодіжних організаціях сучасних, вони були перші фактично, хто були добровольцями в лавах різних військових формувань, були волонтерами. Особливо тут хочу відзначити пластунів, ну це, скажімо так, масова так, громадська організація сьогодні. І тоді, 10 років тому, ми почали говорити про КЛК.
Зробили таку першу виставку в університеті фізичної культури. Тоді дуже нам посприяли і Олена Паньків, тодішня президент КЛК, і Орест Дубиняк, хочу його так само згадати, бо він приніс колекцію тих відзнак і багато матеріалів, і це якось трошки пожвавило цю наукову спільноту, бо я вам скажу, що на початку 1990-х років, особливо в нашому університеті, взагалі не сприймали, що таке було. Для багатьох було незрозуміло, що таке лещета, що таке лещата, лещетарський курс, лещетарське товариство і так далі. Ну, нічого не було, треба було досліджувати.
Я хочу подякувати всім, хто причетний до появи цієї виставки. Першим хочу назвати пана професора Андрія Сову і Тараса Кузя. Без цих людей цієї виставки просто би не було. Далі хочу подякувати дирекції історичного музею, яке дозволило нам провести цю виставку саме в цьому чудовому приміщенні. Хочу подякувати також фотомузею і його керівництву і членам за підтримку, консультації і надані матеріали. Хочу подякувати отцю Себастьяну, його тут немає. Це та людина, яка підштовхнула нас, перша дала ідею збирати всі рукавиці, черевики, палиці, лижі. І крім того надала нам приміщення, в якому ці речі можна було зібрати і тримати. Хочу подякувати всім, хто причетний до виготовлення поліграфії тут. Це досить багато людей, які допомагали, макетували, друкували. Звісно, хочу подякувати всім вам, хто прийшов і виказав нам честь, і виказав зацікавлення. Дякую вам всім. І найбільше хочу подякувати тим хлопцям і дівчатам, які були і зараз захищають наші кордони, навіть не кордони, а фронт від ворога. Бо 9 членів КЛК вдягнули військову форму і обороняють нас, дають нам можливість проводити наші заходи.
Я думаю, якщо для істориків КЛК, Карпатський лещетарський клуб, це така темна чи біла, як можна казати, пляма, то для громадськості це взагалі невідома абсолютно тема, що колись українці мали такі потужні спортивні організації, як КЛК, так? Це тільки одна з них. І, власне, тоді, щоб донести, щоб відродити історичну пам'ять, так, я погодився Сформувати, зробити цю виставку, хоча зразу розумів, що це буде досить складно. Експонатів не так багато. Фотоматеріалів трошки більше, але все ж таки також складно. Не існує нормальних монографій, досліджень по цьому періоду, по цій темі. Власне, дуже допомогли, без сумніву, пан Роман Метельський, матеріали з архіву і музею пана Олега. І мені просто це все потрібно було розкласти і показати, як виник клуб, як зародився, як він розвивався. І, власне, ми пішли таким шляхом, що знову ж таки показуємо розвиток. На цих стендах є 11 стендів, 10 розповідають про історію КЛК, Карпатського лещетарського, останній показує президентів чи голів Карпатського лещетарського клубу. Ну і найцікавіше, без сумніву, це те, як започатковувалось лещетарство взагалі як спорт в світі, так, про це можна буде прочитати. Це не так давно, середина 19-го, початок 20-го століття, винайдення сучасних лиж, також середина 19-го, кріплень до них і так далі. Але найцікавіше, знову ж таки, для нас, українців, а де ж ми взяли оцей вид спорту, хто нам його приніс? І от, без сумніву, одним з тих, хто навчив українців Галичини початку 19 століття, початку 20-го століття, це був Іван Боберський і його послідовники. Петро і Тарас Франки, Гайдучок Степан і багато-багато інших. Власне, і термін лещета належить Івану Боберському, так як багато іншої спортивної термінології, про що ми розповідали на ще одній виставці про Івана Боберського. І, власне, в 1924-му, вже після Першої світової, після визвольних змагань, так, коли ми, на жаль, програли їх, коли Польща окупувала всю Галичину, там спостерігається дивна річ. Українці масово починають вже під польською окупацією відроджувати або створювати нові спортивні організації. І КЛК була однією з таких організацій. Власне, зібрались в 1924-му ентузіасти, які створили оцей лещетарський клуб, щоб плекати лещетарство серед українців Галичини, щоб плекати товариські відносини. І ще одна важлива річ, щоб протидіяти польській експансії в Карпатах. Ще один цікавий, ніби назва Карпатське лещетарське, але цей клуб, це товариство дуже активно пропагувало літні види спорту. Чи не найтаким потужнішим це був теніс. Великий теніс, як називали правильно, пане Ситківка.
Ситківка.
Великий теніс, з великого тенісу Карпатський лещетарський клуб проводив змагання, великі змагання, так, на які не тільки члени Карпатського лещетарського клубу приїжджали чи брали участь. Плавання 30-ті роки дуже активно, легка атлетика. Коли я почав досліджувати глибше цю тему, можна помітити, що в 20-ті, але особливо в 30-ті роки, серед змагань, які проводились в Галичині, члени Карпатського лещетарського клубу дуже часто ставали переможцями, призерами цих змагань. Ви можете тут побачити всю історію КЛК, унікальні речі, але найголовніше розповісти всім, хто не знає або має бажання побувати в нас на екскурсії, так, хто не знає про КЛК, щоб наше суспільство, львів'яни, так, гості міста дізнались про цей унікальний спортивний клуб, який існував і існує до сьогодні. І до сьогодні, наголошу, одночасно зараз існує в Америці і в Україні цей клуб. Дякую за увагу.
Гімн КЛК.
Гімн нам додав такий святковий настрій, бо дійсно сьогодні свято. У нас починає роботу наукова конференція, яку ми вже проводимо щорічно з 2018 року. Українська тіловиховна традиція, і вона присвячена сторіччю від дня заснування, від року заснування Карпатського лещетарського клубу. Програма у нас насичена, бо окрім доповідей буде презентація наукових видань. Окрім того, буде невеличка дискусія, і по закінченню виступів ми перейдемо на площу Ринок 6, де відкрита виставка під романтичною назвою, але слова були взяті, власне, з гімну «На лещатах, мов на крилах». І з цією виставкою познайомить її автор, співробітник, один із авторів, бачите, скромна людина, завідувач відділу Музею визвольної боротьби Тарас Кузь.
І для нас це дуже важливо, що ми все-таки, починаючи з 2018 року, навіть і раніше, але в контексті співпраці з Львівським історичним музеєм, проводимо ці конференції. Так само велика подяка Карпатському лещетарському клубу в особі пана Олега Кубіва, який долучився, і ми, хто був вчора на відкритті виставки, я це зазначав, ми накреслили собі такі досить амбітні плани і потрошки їх втілюємо в життя. Відкрили виставку, сьогодні проводимо конференцію і закликаю всіх доповідачів, і не тільки доповідачів, можливо, хтось з присутніх займається окремими питаннями історії спорту, історії українського лещетарства, долучатися, і всі доповіді ми в формі статей, в формі повідомлень, інформаційних таких моментів, ми це висвітлимо в збірнику «Українська тіловиховна традиція», випуск 4. Що в нас тут є з краєчку література, напрацьована комісією тіловиховання і спорту імені Івана Боберського МТШ. Можна з нею ознайомитись, переглянути, навіть придбати. Тобто там є і поштівки, і література різна, і збірники, і окремі наші видання.
Коли ми говоримо про початок ХХ століття, дуже важливо проаналізувати цю всю літературу і подивитися, хто ж починав лещетарство в Галичині, у Львові, зокрема. Це є дуже важливий, як кажуть, етап, на який ми маємо звернути увагу. Дуже багато говорилося про те, що Іван Боберський, він творив українську термінологію і дуже він активно працював саме в лещетарстві. Якщо ми говоримо про цей період, то тут він працював в декількох таких напрямках. Він був педагог академічної гімназії і філії академічної гімназії у Львові з 901 року, працював з 906 року в гімназії сестер Василіанок, а також був членом, а згодом з 1908 року головою товариства «Сокіл Батько» у Львові, також творцем товариства «Змаговий Союз» в 1911 році, трошки далі я про нього скажу. І також він долучився до творення організації «Пласт» в 1911 році і спортового товариства «Україна». Чому я згадую ті всі товариства? Тому що саме вони розвивали лещетарство на тих початках. Мені вдалося проаналізувати різну літературу впродовж першої половини ХХ століття, і коли аналізуєш праці творців українського гімнастичного руху, спортивного руху першої третини ХХ століття, то бачиш, що дуже багато з них пишуть, коли виникло лещетарство. Особливо в 20-30-х роках з'являється ряд публікацій різних авторів, і вони називають різні дати, коли ж в нас почали вправляти українці у Львові, в Галичині саме цей вид спорту. Збереглися публікації, наприклад, члена Українського товариства «Сокіл Батько» та організації «Пласт» Івана Мрица. Він писав ряд публікацій в «Молодому житті», це часопис організації «Пласт», а також видав підручник про лещетарство. І він називає таку дату, що в 1910 році саме Іван Боберський почав активно популяризувати цей вид спорту. Інший діяч, член товариства «Сокіл Батько» Нестор Яців, у 1928 році пише статтю, в якій згадує про те, що Боберський почав вправляти в 1904 році. І також активно йому допомагав цьому Альфред Бодзиновський, тодішній голова товариства «Сокіл» у Львові. Маємо також публікації інших авторів. Відомий спортовець того часу, так, і він учасник був багатьох організацій, Едвард Жарський, він пише, він в загальному так характеризує, що це були початок 1900-х років. Ну і врешті-решт я почав аналізувати різну літературу. До речі, Степан Гайдучок, як один з популяризаторів цього виду спорту, він називає 907-8 рік, і він тут правий. Це було пов'язано з академічною гімназією. Я почав аналізувати ці всі публікації, зокрема періодику, це «Сокільські вісти», «Вісти Запорожжя», друковані органи товариства «Сокіл Батько», часопис «Діло», «Народне слово» і інші. І вдалося встановити, зокрема, про те, що вже у 1908 році на сторінках, кінець 908, зокрема грудень, початок 909 року, на сторінках «Сокільські вісті» з'являються перші публікації, різні замітки, невеликі статті Івана Боберського. Тут одна з статей є якраз представлена. Тобто він ознайомлює з цим видом спорту галичан, пише, які є підручники видані різними мовами, там німецькою, англійською, французькою і так далі, дає їх перелік. Тобто таким чином потрошки ознайомлює громадськість з тим видом спорту. Тобто, якщо говорити про цей період, то ми бачимо, що все-таки принаймні ознаки фіксуються в літературі, в періодиці того часу, 907-908 рік з'являються перші публікації і вже є згадки про те, що українці починають активно займатися цим видом спорту. Ну і якщо ми беремо 1907-1908 рік, зокрема, це є навчальний рік, в якому Іван Боберський працював в академічній гімназії, то є вже відомості про те, що він вводить цей вид спорту для українського спортового кружка. Нагадую, що цей кружок був створений в 1906 році і популяризував різні види спорту. Вдалося проаналізувати звіти академічної гімназії, по роках видно, як зростала кількість, хоча зрозуміло, що учасників, тих людей, які займалися, учнів не так багато і було. Зокрема, є такі дані, що станом на 1909-1910 навчальний рік займалося 14 лещетарів. Тобто, якщо говорити про 14 лещетарів, для порівняння, копаний м'яч 414 гімназистів, плавання 375, їзда на ровері, так цитую як в звіті, 111, легка атлетика 60 і сітківка, великий теніс 17. Тобто бачимо, що не так багато, але знову ж таки треба зважити, що треба було мати певні кошти, щоб купити відповідний інвентар. Щодо гімназії сестер Василіанок, тут ми маємо якраз український спортовий кружок, так, представники, то гімназія сестер Василіанок також Іван Боберський намагався через дівочий спортовий кружок, який був створений в 1910 році, впроваджувати цей вид спорту, але дівчатам більше подобалися ковзани і сани. Тому якраз я вам тут представив одну із фотографій, де вони є на ковзанах. Далі український спортовий кружок, як то кажуть, активізував заняття лещетарством. Це була така необов'язкова програма, але потихеньку вони це популяризували.
Дуже важливий крок. Зокрема, відомо, що 15 лютого 1909 року з метою популяризації лещетарства Іван Боберський, перший серед українців Львова, об'їхав навколо Львова на лещатах, зробив таку серйозну мандрівку, описав її в часописах і таким чином популяризував цей вид спорту. Наступного року, в грудні 1910-го, таку ж мандрівку навколо Львова на лещатах зробив Петро Франко. Ну і тут навіть це вже було так спеціально зроблено, що Петро Франко написав розвідку і де писав, що він швидше об'їхав Львів, ніж Іван Боберський. Таким чином намагалися заактивізуватися в цьому напрямку. Далі, коли ми говоримо про цей період, то дуже важливо, що в 1911 році Іван Боберський є один з засновників Змагового Союзу, про який я вже згадував. І якщо брати діяльність Змагового Союзу, це якщо для порівняння, це фактично мала бути така структура, як Український спортовий союз в 1920-30-х роках. Тобто вона мала активізувати різні види спорту, об'єднати всі товариства спортивні українські в Галичині і таким чином бути такою надбудовою цієї організації. Чому я згадую про неї? Тому що саме змагуни, як тоді казали, Змагового Союзу активізували лещетарство. Зокрема, відомо, що проводили різні курси впродовж 1912-14 років. Ну і Іван Боберський, крім того, що популяризував, він також написав статтю «Їзда на лещетах». Ми маємо якраз того часопису, на жаль, якість не дуже хороша, тому що це є періодика того часу. Але що важливо, він демонструє, показує, як правильно робити, як правильно з'їжджати, підніматись і так далі, дає відповідну термінологію і робить спеціально цілу серію фотографій. Ми бачимо тут частина з них присутня. Чому це є важливо? Тому що все-таки фотографії були дорогі і треба було за них платити великі гроші, він цей процес організував. Дані фотографії використовувалися впродовж 1920-30-х років, зокрема, я вам тут показав «Молоде життя», 1925 рік. Фотографія, на жаль, не підписана, але якщо уважно порівняти з попередніми, ми бачимо внизу Івана Боберського. Працює, добре, все працює. Далі було дуже важливо, що Боберський, а також він закликав своїх учнів, серед таких активних учнів, які почали якраз в українському спортовому кружку працювати, був Петро Франко, Тарас Франко, Степан Гайдучок, Анатолій Лукашевич, Антін Зелений, майбутній голова спортового товариства «Україна», вони почали їздити на різні курси. Зокрема, Іван Боберський, на цій фотографії він не підписаний, але це точно він є на цьому курсі. Він їздив в різні міста Австро-Угорської монархії. Зокрема, на цій фотографії це є лещетарський курс у Гезінгу в Штирії, який тривав з 2 до 7 січня 1912 року. Я вже про Змаговий союз декілька слів сказав, тобто фактично ця організація популяризувала цей вид спорту, і що дуже важливо, Боберський разом з спортивним інвентарем, дуже часто в супроводі Альфреда Будзиновського, вони їздили різними містами Галичини. Зокрема, вдалося знайти дуже багато оголошень про те, що вони проводять відповідні лещетарські курси в Самборі, Перемишлі, Стрию і в інших містах. Це, зокрема, фіксується дуже точно в пресі. Ну і також використовувалася рухівня Сокола Батька як центр сокільського руху, де якраз ті лещетарі збиралися і проводили теоретичні заняття, тому я цей якраз фотографію цієї рухівні тут подаю. За почином Івана Боберського дуже активно поширюється цей вид спорту. І дуже швидко ми маємо вже осередки, і не просто осередки, а активні осередки в Галичині. Зокрема, на тій фотографії ви бачите осередок в Перемишлі. Це була на базі Сянової чайки, вони якраз активно популяризували цей вид спорту і більше того, взагалі зимові види спорту, і навіть проводили змагання. Щоправда, це не були ще такі змагання, як Запорозькі ігрища, які охоплювали всіх учасників, але принаймні вони вже охоплювали учасників, які проживали, зокрема, в Перемишлі, коли ми говоримо про Перемишль. Ну і якщо говорити, зрозуміло, що період Першої світової війни він не дав можливості розвинути цьому виду спорту так, як би це хотілося Боберському, але були напрацьовані теоретична база, практична база, було створено ряд гуртків. В 1920 році Боберський покидає Україну, він їде в Сполучені Штати, потім в Канаду. І тут ви якраз бачите дві фотографії, це вже канадський період, 1924 рік, коли він, крім того, що займається громадською, політичною діяльністю, він також не забуває про зимові види спорту. Зокрема, ця фотографія ліворуч, вона вже більш відома, вона публікувалася, а ця, що праворуч, це фотографія, яка зберігається на сьогоднішній день, зберігається в архівах Вінніпезі. У 1924 році, коли створювався Карпатський лещетарський клуб, то хочу зазначити, що всі розуміли, і вихованці Боберського, а це дуже багато людей, можемо перелічувати, ну, як мінімум з десяток людей, які активно розвивали Карпатський лещетарський клуб, вони розуміли, що внесок Івана Боберського в цю справу, Альфреда Будзиновського і вже послідовників, учнів є дуже великий. Тому В 25-му році, в січні, Івана Боберського було іменовано почесним членом Карпатського лещетарського клубу. І таким чином, так би мовити, віддали шану великому українцю, який спопуляризував цей вид спорту і надав йому нового звучання в українському середовищі. І на завершення я хочу ще сказати одну таку річ, що коли ми говоримо про термінологію з цього виду спорту, дуже цікава є дискусія напередодні Першої світової війни, а як же нам назвати цей вид спорту? Боберський обстоював те, що ми вже знаємо, так, лещетарський спорт, лещетарство, лещета і похідні слова. Так? Але Альфред Будзиновський, наприклад, відстоював зовсім іншу термінологію. Зокрема, в часописі «Діло» вдалося знайти в 1911 році, де він говорить, що пропонує називати замість лещетаря називати снігар, дуже цікавий момент, для мене такий навіть незвичний, а лещета називати сніжиць. Була така досить велика дискусія, але все ж таки в тій дискусії перемогла точка зору Івана Боберського, і тому ми фактично завдячуємо йому і назвою Карпатський лещетарський клуб, і відповідно цій лексиці, цьому виді спорту, яка побутує не тільки в нас в Україні сьогодні, а й за кордоном. Тому в мене на тому все. Дякую.